Друзі, якість моїх клієнтів зростає. Що я маю на увазі під якістю клієнтів? Це коли людина готова заплатити більше за більш якісний продукт. А я, як виробник дошок, міняю свою позицію на ринку, світовому ринку, не тільки України, тому що я відправляю багато дошок за кордон. Я міняю свою позицію з людини, яка продає дешево, на людину, яка продає трошки дорожче і якісно. Це не означає, що в мене якісь космічні ціни, хоча хтось може сказати, ну як так, дошка з цвяхами може чотири тисячі шістсот коштувати, ну, наприклад, дубовий варіант статичних дошок. Або як може коштувати дошка п'ять тисяч шістсот, п'ять тисяч вісімсот, це варіант з американського горіху, такі в мене є. Або шість тисяч взагалі це дубова динаміка. Так, друзі, когось може це злякати, і от я спілкувався з людиною, вона каже, ну от ви мені там пропонуєте за три дев'ятсот дощечки з черешні, мідні цвяхи, а от я бачу там на ринку є дві з чимось, взагалі за тисячу дев'ятсот продають. Друзі, я сам бачив на власні очі, що це за дошки, які коштують тисячу з чимось. А, там, скоріше всього, не мідні цвяхи, якісь оцинковані тоненькі. Я такі робив на самому початку свого шляху, я з таких починав практикувати. І знаєте, я бачив такі дошки, в яких лазерний різ по бокам він навіть не сточений. Тобто там не, <laughs> взагалі не йде ніякої мови про якість обробки, шліфовки, притирки і так далі. Якщо там просто ну, лазерний різ, він не зчесаний, скоріше всього, такі дошки не мають чохла в наявності, тому що якщо ці дошки засунути в чохол, чохол буде теж чорний, ти будеш кожен раз брати в руки, в тебе руки будуть чорні від цього лазерного різу. Це суто фанерний варіант, штамповка, швидко бах-бах. І такі дошки будуть працювати. Скоріше всього будуть працювати. На цвяхи стаєш, боляче, катарсис. Так, якщо ти хочеш дешеві дошки садху, можеш перегортати сторінку. Це не про мене. Хоча, стоп, є дещо в мене і для людей, які хочуть і якісно, і бюджетно. Дощечки за тисячу сімсот гривень. Друзі, в мене такий варіант вже був на фанерній основі, їх вага була щось близько триста вісімдесят — триста тридцять грамів. Я перейшов на дерево, тоненьке дерево, черешня. Вони важать двісті сорок грамів. двісті сорок грамів, друзі, це просто мега вау пушка. І такі на фанерній основі в мене коштують з алюмінієвими цвяхами суперлегенькі тисячу шістсот, а ці з деревом тисячу сімсот. Чому я не став підіймати сильну ціну, ставити дві, дві двісті? Тому що я хочу, щоб кожна людина могла доторкнутися до цього і отримати якісні дощечки на основі дерева досить вигідно, тому тисяча сімсот ціна. Друзі, в мене є ще такий варіант, теж дощечки от з береста.
Ну вони реально класні, вони якісні, вони гарні. І такий варіант з мідними цвяхами коштує дві тисячі сімсот. На основі фанери дві тисячі п'ятсот, а на дереві дві тисячі сімсот. Я не підіймаю сильно ціну, тому що не бачу в чому сенсу для себе. Так, ну такий хіровий я продажник. <laughs> Не вмію, мабуть, заробляти гроші на таких от моментах. Але я це роблю з душею, і вони в мене супер якісно шліфовані. У всіх я впевнений в їх якості. Я сам більшу частину роботи над ними роблю вручну. Тому якщо ти бажаєш придбати якісний матеріал, куди вкладена любов, а я дійсно люблю свою справу, і це відчувається через мій продукт, тоді тобі до мене. У мене є дуже багато різних матеріалів, видів, типів дошок. От, наприклад, друзі, з черешні, тонесенькі, закритого типу, вони важать чотириста вісімдесят п'ять грамів. Як я цього досяг? Друзі, чесно, не знаю. Ну, мабуть, черешня легке дерево, і я їх трошки зменшив до сорок другого розміру, і вони зменшені, але оце... Ну, ну де ти таке знайдеш за тисячу дев'ятсот? Ну, от, по-чесному, давай поспілкуємося. Пиши, поспілкуємося по-чесному. Друзі, я дуже відкритий до того, щоб спілкуватися з людьми. І людина, яка в мене навіть ще не купила дошки, я вже можу їй приділити сорок хвилин своєї уваги, ми можемо зідзвонитися, поговорити, поспілкуватися. Я можу дати якусь настанову, щось з свого досвіду, розказати по практиці на цвяхах, як щоб було ефективніше. Я відкритий до людей, які зацікавлені в моєму продукті. А особливо я ціную людей, які в мене вже придбали дошки садху, які довірились мені, отримали дійсно якісний продукт, і з такими людьми я завжди на контакті. Друзі, ну ці дощечки це просто вау. чотириста вісімдесят п'ять грамів за закритий тип дошок. Я цього досяг тим, що я просто трошечки зменшив їх, вони такі під жіночу ногу до сорок другого розміру включно. В мене сорок два і п'ять, і я в принципі стою теж достатньо стабільно, поміщаються мої ноги. Ось. Блін, як, як так? Як так, друзі? Тому що я це візуалізував, я просто ночами не спав декілька років поспіль і вибудовував цю систему. Як зробити, щоб дошка от не з фанери, а з дерева. Щоб не тільки кришка була дерев'яна, а й основу. І як так, щоб оце і, і там, і ці отвори, і все співпало, і оп, і матеріал, і класна якість, і все. І ось воно, друзі, воно є. Хтось мене хоче. Можливо, дошки хочуть мої купити. Супер якісні.